Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Osram, серія Night Breaker Laser, найпотужніша серія ламп, які є в лінійці Osram, на цоколь HB3. Артикул даного комплекту 9005NL-2HB. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Як заявляє виробник, дані лампи в порівнянні зі стандартними галогенними лампами на 150% яскравіше і відсвічують вони на 150 метрів далі. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас дві лампи запаковано, бачимо колби лампи в блакитному напиленні. По вигляду це стандартні, звичайні лампи. Потужність їх 60 Вт. Під'єднуються вони на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одразу хочу зазначити, що при заміні ламп голими руками колбу лампи чіпати не можна. І замінювати лампи виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються дані лампи в автомобілі більш ніж як на 200 градусів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. В принципі, з порівнянням з галогенними стандартними лампами бачимо, яскравіше відсвічує лампа. Ну, і кольорна температура жовто-біла, можна так сказати, в даних лампах. Ось так все відсвічується. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.